Українська діаспора на захисті національних інтересів у воєнний час, співпраця діаспори та української влади. Світ після великої війни: роль діаспори у повоєнній відбудові України. Це робочі панелі міжнародного круглого столу, що зібрав в Ужгородському національному університеті представників сусідніх країн. Співорганізатори заходу – факультет суспільних наук УжНУ, зокрема кафедра політології і державного управління, громадська організація політологів та міжнародників УжНУ та українські організації в країнах Центральної Європи. Мета – поговорити про допомогу у час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже проректор Мирослава Лендєл.
Наш університет, він був містком між внутрішньо переміщеними особами, мігрантами з України, які на початку вторгнення переїжджали в наші сусідні країни. І в нас становилися надзвичайно такі плідні і дуже ефективні відносини із українськими громадами цих країн. Ми зараз хочемо підсумувати цей досвід. Ми хочемо, без сумніву, подякувати нашим партнерам в інших країнах. Ну і також, звичайно, говорити про плани, що робити далі, тому що ми розуміємо, що цей виклик, це допомога українцям, які переїхали в сусідні держави, він ще буде довго стояти перед нашим суспільством. Ну і, звичайно, що нам далі треба підтримувати Збройні сили України.
Українська діаспора велика, і її згуртованість та постійна праця допомагає чинити спротив державі-агресору, наголосив на конференції декан факультету суспільних наук УжНУ Юрій Остапець.
Сьогодні до нас завітали гості з Угорщини, Румунії, Словаччини. Тому я думаю, що цей захід ще раз підкреслить ту вагому роль, яку відіграють наші друзі із зарубіжжя для нашої загальної перемоги.
Ще конференцією факультет суспільних наук хоче запросити й інші підрозділи університету створювати асоціації випускників, адже такі об'єднання допомагають робити більше корисних справ для країни, каже заступник голови правління громадської організації Асоціація випускників політологів та міжнародників УжНУ, співорганізатор круглого столу Олександр Бортолон.
Діємо на факультеті суспільних наук нашого Ужгорода. У нас є членів, понад 100 членів. Це випускники більшості політологи, управлінці, психологи, які випускники нашого факультету, які займають різні посади, в тому числі і народні депутати, і лідери громадських думок, представники органів державної влади, які на своїх посадах допомагають. Ми займаємося і гуманітарною підтримкою, і грантовими проектами, в тому числі по освіті, по політичній сфері, по етнополітичній сфері.
Серед запрошених гості з Румунії. Микола Мирослав Петрецький доповідав про допомогу, яку надавав і надає Союз українців Румунії. Чимало допомоги йшло саме через Ужгородський університет.
І якщо говоримо про українців в Румунії, ми були, можемо казати, між першими, які відчували за кордоном війну, тому що українці Румунії, вони живуть у більших регіонах Румунії, на кордоні Румунії з Україною. Так що будь-які зміни в Україні, будь-що трапляється в Україні, ми є перші, які відчуваємо. І дуже багато з українців, вони саме з початку цієї війни, вони були на пунктах перетину кордону для того, щоб допомагати Україні. Тобто сьогодні це буде ще одна нагода поділитися досвідом.
Дуже багато допомоги, лікарство, продукти харчування і все, що потрібно було українці, третя національна меншина у Румунії. Ми всі українці були постійно 24 з 24 годин на кордоні, у лікарнях і там, де було потрібно. Допомагали перекладати, відправляти, харчувати і забезпечувати житло нашим українським переселенцям.
Українці, які через війну виїхали до Угорщини, отримують допомогу від сусідньої країни. А громадська організація «Українська асоціація Єдність» робить акцент на допомозі з-за кордону українцям, які залишились в Україні.
Починаючи від гігієнічних засобів і закінчуючи допомозі ЗСУ, це дрони, тепловізори і будь-яке обладнання, яке може допомогти нашим захисникам у приближенні перемоги. Збір гуманітарної допомоги для Херсонської області. От тут якраз машина паркується, ми привезли медикаменти, веземо їх в Мукачево і звідти волонтери відправляють, ну, прифронтові зони.
На конференцію приїхав і професор з окопу Федір Шандор. І водночас отримав чергову допомогу від країн-сусідів, із якою повернеться до побратимів.
Мені вже привезли ще чергову допомогу із-за кордону. Ми зустрілися, обговорили деякі нюанси в закритому режимі, що нам потрібно із мілітарного напряму. І я би сказав, що допомога почалася 24 лютого 2022 року і дотепер триває. Тому щира подяка і діаспорі, і тим народам, які наші сусіди допомагають. Тобто я сам особистий свідок, який перебуває на фронті тої допомоги, яка є.
Разом із роботою міжнародного круглого столу в холі ректорату УжНУ розгорнули фотовиставку «Підтримка України українською діаспорою Центральної Європи під час війни».
Зібрані фотографії із Угорщини, із Словаччини і Румунії, де відображена гуманітарна допомога від української діаспори з цих країн. І що дуже важливо, люди, які допомагають, вони це роблять переважно тихо. І про це дуже мало говориться, і вже практично півтора року широкомасштабної війни. І ми вирішили показати, ну, об'єм діяльності, те, що було зроблено, щоб воно все було і візуалізовано в рамках виставки, і щоб воно було також присутнє на круглому столі.
На фотовиставці представлено понад 50 світлин як професійних фотографів, так і аматорів. Охоплюють період від початку війни і дотепер. Найновіші фото з експозиції зроблені місяць тому. Триватиме фотовиставка до 16 червня.